Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр. У світі стільки людей, що страждають чи потребують допомоги.
There's so many people that are hurting and so many people that need help. And I tell you what, the, the best kind of spiritual warfare to do is the warfare of love.
І запевняю, наймогутнішим видом духовної зброї є любов. Бог випробовує нашу вірність.
Our faithfulness. He starts by giving us something small, and if we're faithful to use that properly, then he'll promote us.
Спочатку, довіривши нам щось незначне, Він оцінює, наскільки ми вірні і як добре цим розпоряджаємось. Далі Він підвищує нас і залишає деякий час на цьому рівні, де буде нас випробовувати.
And then we'll stay there for a while and we'll be tested on that level. I can look at my ministry.
Якщо згадати моє перше служіння, то перші два з половиною роки я проводила групу з вивчення Біблії.
The first two and a half years, I taught a home Bible study. twenty-five people in my living room floor every Tuesday night.
Щовівторка упродовж двох із половиною років двадцять п'ять чоловік збирались на підлозі у моїй вітальні.
Two and a half years. I quit a full-time job to study.
Я покинула роботу задля вивчення Божого Слова. Щомісяця ми потребували дива для простої сплати рахунків.
Every month we had to have a miracle just to pay our bills. I remember buying my kids shoes at garage sales, and
Пам'ятаю, як купувала своїм дітям взуття на гаражних розпродажах.
we had some very tough, lean years.
Тоді у нас були дуже важкі, бідні роки.
And then after a while, somebody asked me to teach another Bible study in their home.
Та через деякий час хтось попрохав мене проводити ще одну групу з вивчення Біблії в себе вдома, тож упродовж іще двох із половиною років я проводила дві групи з вивчення Біблії.
And so for two and a half years, I taught two Bible studies. So first five years of my ministry was just teaching these home Bible studies.
Тож перші п'ять років мого служіння складалися лише з домашніх груп.
And I would study six, seven hours for each message that I got back then because I didn't know anything.
Я по шість-сім годин готувалась до кожної проповіді, бо майже нічого не знала. Єдине, що було мені відомо, це те, що в моєму житті діється безлад, але Ісус мене любить, тому я вчилася на власних помилках і випробовувала свої послання на інших людях, щоб подивитись, чи допоможуть вони їм так, як і мені.
I just knew that I was a mess and Jesus loved me, and I was learning and just trying it out on everybody else to see if it would work for them like it was me. It's a good thing that, you know, and to be honest, I could preach back then pretty much like I can now, and I didn't understand why God kept me confined to that small amount of people.
Це добре. Щиро кажучи, тоді я могла проповідувати так само добре, як і зараз. Тому було незрозуміло, чому Бог обмежує моє служіння такою малою кількістю людей.
But I can remember watching other preachers on television thinking, I don't know why you're on T V.
Пам'ятаю, як дивилась інших проповідників по телевізору і думала, не знаю, чому вас показують по телевізору, я проповідую набагато краще.
I could preach circles around you. Okay, that's why I was still in my living room floor.
Саме тому я ще сиділа на підлозі у своїй вітальні.
It wasn't because of what I could do.
Ні, не тому, що нічого не вміла, а через своє неправильне ставлення, якого мусила позбавитись.
It was because of a wrong attitude that needed to be worked out of me. And so instead of being jealous of what other people have, maybe we should do an attitude check.
Отож, замість заздрити тому, що мають інші люди, може, варто звернути увагу на власне ставлення.
Come on.
Агов!
Maybe you're a goat and not a sheep.
Може, ви козел, а не вівця, незабаром ми про це поговоримо.
We're gonna talk about them in a few minutes. Goats are more intelligent than sheep,
Козли розумніші за овець,
but sheep are sweeter.
але останні мають кращий характер.
I wish sometimes that I could accurately sit somebody down and make them understand what the early days were like.
Іноді я шкодую, що не можу взяти когось і детально пояснити, що було зрозуміло, якими перші були роки мого служіння.
Dave and I talk all the time about driving to places to speak and not even having money to stay in a hotel at night, having to pull over and sleep in a
Ми з Дейвом постійно згадуємо, як їздили кудись проповідувати. У нас навіть не було грошей на ночліг у готелі. Тож, передрімавши на парковці Макдональдсу, ми прокидалися, і Дейв їхав далі.
McDonald's parking lot till he could wake up and drive a little bit more.
Саме тому заздрість іншому.
That's why it's so dumb to be jealous of what somebody's got, especially if you don't want to do what they did to get it.
Це дуже нерозсудливо, особливо якщо ви не готові робити те, що зробила ця людина, аби це отримати.
Amen?
Амінь. Тож, по довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку.
So after a long time, the master returned and settled accounts. I love that.
І мені це подобається.
He's coming back to settle accounts.
Ісус повернеться на землю і зажадає обрахунку.
The man who'd received five bags of gold
І прийшов той, що взяв п'ять талантів,
brought the master the other five.
приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів».
And he said, you entrusted me with five bags of gold. Here I've gained five more. I'm in Matthew twenty-five, twenty-one.
Я читаю з Матвія двадцять п'ять, двадцять один.
And his master replied, well done, good and faithful servant.
Сказав же йому його пан: «Гаразд, добрий раб і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе».
You've been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. But here's the exciting part.
Та ось що є найзахоплюючим: увійди до радощів пана свого.
Come and share your master's happiness. See, that's much more important than the fact
Отож це набагато важливіше за отримання звичайної нагороди.
that he got natural rewards.
Він зміг розділити радість свого пана.
Share in your master's happiness.
Другий, що отримав два мішки золота, мав таку саму відповідь: «Гаразд, рабе, добрий і вірний.
The second man with the two bags of gold, the exact same thing. Well done, thy good and faithful servant. You handled a little bit well.
Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого».
I'll give you more. Come and enter into your master's happiness.
Знаєте, насправді ми всі прагнемо щастя.
You know what? Really what we want is to be happy. Everybody's out shopping today is just trying to buy a little happiness.
Усі, хто сьогодні ходять по крамницях, просто хочуть купити трохи щастя.
It's really.
Це правда.
And we're only gonna be happy if we're doing the part that God has given us to do to the best of our ability and not being concerned about everybody else.
Однак щасливі ми будемо, лише якнайкраще виконуючи завдання, доручене Богом, і не турбуючись про те, що роблять інші.
Amen?
Амінь.
Come on, some of you single girls wish you were married.
Гей, дехто з вас, самотні дівчата, мріє вийти заміж, а дехто серед заміжніх мріє бути самотньою.
And some of you married women wish you were single. You know, being married has its benefits, but being single has its benefits.
Повірте, у шлюбі є свої переваги, але так само вони є і в самотності.
You know, if you're single and you want to go out to that resource table and buy everything on it, you don't have to call home and get somebody's permission to do it.
Відтак, коли ви самотня й хочете придбати все представлене на столику з ресурсами, вам не треба телефонувати додому, прохаючи в когось про дозвіл.
You can do what you want to.
Ви можете робити все, що хочете, тож, мабуть, ваше життя не таке вже й погане, як здається.
So maybe you don't have it as bad as you think you do. Come on.
Агов!
After a long time, the master returned.
По довгому часі
That was the same way with the ten virgins.
пан повернувся, і наше завдання
After a long time, the master returns.
Чинити правильно, не спиняючись, аж допоки, врешті-решт, він не повернеться.
And our job is to just keep doing what's right, keep doing what's right, keep doing what's right until he finally shows up. The man who took his bag of gold and buried it, he immediately was afraid, and he took it and he hid it.
Але чоловік, який отримав один мішок золота, заховав його, бо злякався. Саме тому він закопав його.
But when, when the master came back, in Matthew twenty-five twenty-six, his master replied, "You wicked, lazy, idle servant."
Та коли пан повернувся, у Матвія двадцять п'ять двадцять шість читаємо: «І відповів його пан і сказав йому, рабе лукавий і лінивий».
Wicked.
Він назвав його лукавим, бо той нічого не зробив із тим, що мав.
Called him wicked because he hadn't done anything with what he had. You know what?
Повірте,
I don't want to make anybody mad, but I'm leaving.
я нікого не хочу образити, та скоро я поїду і півроку ви мене не побачите, тож ризикну.
I won't be back for six months, so I can take a chance. If all you're doing is coming and sitting in church a couple times a month,
Якщо ви лише те й робите, що приходите в церкву, сидите на служінні кілька разів на місяць,
and you're not really doing anything with your gifts and talents, you're not doing anything to make anybody else's life better, you never have time for anybody else, you don't encourage other people, you don't help, you're not the one to help when somebody needs to move.
але ніяк не використовуєте свої дари й таланти, ніяк не покращуєте життя інших людей, ніколи не маєте часу на них, нікого не підбадьорюєте, нікому не допомагаєте, наприклад, ви нікому не допомагаєте з переїздом.
You know, if you're not doing anything for anybody else, then
Тож, коли ви нічого не робите для когось іншого, окрім себе,
should I say to you what Jesus said to that man?
може, мені варто сказати вам те, що Ісус сказав цьому чоловікові?
You wicked, lazy.
Лукавий і лінивий.
And you know what? You won't be happy.
Затямте, ви так ніколи не будете щасливі.
A lot of people wonder why they're not happy.
Багато людей не розуміє, чому вони такі нещасні.
Sometimes I wonder how so many Christians can be so unhappy.
Іноді я питаю себе, чому так багато нещасних християн.
But I know because God had to teach it to me.
Хоча й знаю відповідь, бо Господь колись мені це відкрив.
He said, you are unhappy because you are selfish.
Ти нещасна, бо егоїстка.
What you care about is Joyce Meyer, and until you get Joyce Meyer off your mind and you start paying attention to what you can do for other people to make them happy.
Ти дбаєш тільки про Джойс Майєр. Та поки ти думатимеш лише про Джойс Майєр замість міркувати про те, що можеш зробити для інших людей і їхнього щастя, бачте,
See, the only way you're gonna be happy is to try to make other people happy.
єдиний спосіб бути щасливими – це намагатися зробити щасливими інших.
Come on, you gotta get this quick, 'cause as usual, I've taken too much time in the first half.
Гей, зрозумійте це швидко, бо, як завжди, я втратила забагато часу на першу частину проповіді.
And he says, well then,
Тому він сказав,
see, he had a wrong idea about God.
ну, знаєш, його думка про Бога була неправильною.
He said, I was afraid of you.
Я злякався, бо думав, що ти жорстокий пан.
I thought you were a hard master. If you know God, you know that you don't have to be afraid.
Якщо ви знаєте Бога, то розумієте, що його не треба боятися.
You can step out and try, and if you fail, you're normal.
Можна ризикнути, ступивши крок за вірою, і якщо нічого не вийде, це нормально.
That was our message last night.
Ми говорили про це раніше, хтось чув про це?
Anybody here last night? Did you come last night?
Ви чули мою минулу проповідь?
See, some of you are just being little piggies this weekend.
Дехто через свою духовну жагу намагається прослухати кожну проповідь, яку тільки може, і це добре.
You're getting everything you can get. That's good.
У світі стільки людей, що страждають чи потребують допомоги.
There's so many people that are hurting and so many people that need help. And I tell you what, the, the best kind of spiritual warfare to do is the warfare of love.
І запевняю, наймогутнішим видом духовної зброї є любов.
За Біблією дві найважливіші речі – це віра і любов.
Two of the most important things the Bible says is faith and love. Continue strong in faith and walk in love.
Стійте у вірі і крокуйте за любов'ю. У тридцять сьомому псалмі йдеться про злих людей і те, що не слід турбуватися через усе зло, що діється у світі.
And in Psalm thirty-seven, it's talking about evil people, and you don't need to fret about all the evil in the world. And in verse three, it says, trust in the Lord and do good.
І третій вірш – надійся на Господа і добре чини.
And if you just concentrate on that, you're gonna have a good life.
Зосередившись винятково на цьому, ви матимете гарне життя.
You don't have to get up every day and worry about everything that's going on in the world.
Вам не доведеться щодня прокидатись і турбуватись через усе, що відбувається у світі, не доведеться заздрити тому, що мають інші.
You don't have to be jealous of what other people have. You don't have to be all wrought up about whether you're married or you're not married or you have this or you don't have that.
Перейматися через те, одружені ви чи ні, маєте щось чи ні. Просто вам слід щодня прокидатися, надіючись на Господа і роблячи добро.
You just need to get up every day, trust God, and do good. Come on, this is Christianity one oh one made easy.
Агов, це найпростіша християнська істина.
Joyce, what's wrong with my life?
Джойс, що не так із моїм життям?
No matter what, I seem to be unhappy.
Попри всі зусилля, я залишаюсь нещасною.
What's wrong? Why can't I be content?
Що не так? Чому я не можу бути вдоволеною?
Well, get your mind off yourself and start seeing what you can do for other people.
Ну, припиніть думати лише про себе і почніть цікавитися, що можете зробити для інших.
Sheep and goats.
Поговоримо про козлів і овець.
By the way, the guy who buried his talent, the master took it away from him and gave it to the guy who had the most.
До речі, пан узяв талант у чоловіка, що закопав його, і віддав тому, хто мав найбільше талантів. Тож висновок наступний.
So the message is use it or lose it.
Або використовуйте свої таланти, або втратите їх.
Amen.
Амінь.
All right, the sheep and the goats.
Гаразд, вівці й козли.
Now, I, to me, this is,
Як на мене, ця притча
this has a deep, deep meaning that is so beautiful if we can just grasp this.
несе в собі дуже глибоке і прекрасне значення, яке маємо зрозуміти.
When the Son of Man comes in his glory and all the angels are with him, he will sit on his throne, and all the nations will be gathered before him, and he will separate the people one from another as a shepherd separates the sheep from the goats.
Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів.
And he will put the sheep on his right and the goats on his left.
І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч.
In the Bible, the right hand is always the side of power.
У Біблії права рука завжди символізує силу.
Jesus is seated at the right hand of God in heavenly places.
Ісус посаджений по Божу правицю на небесах.
Then the king will say to those on the right, come, you who are blessed by my Father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world.
Тоді цар скаже тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословені мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви.
For I was hungry and you gave me something to eat. I was thirsty and you gave me something to drink. I was a stranger, you invited me in. I needed clothes and you clothed me.
Був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене».
I was sick and you looked after me. I was in prison and you came to visit me. Then the righteous will answer, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink?
Тоді відповідять йому праведні й скажуть: «Господи, коли то ми тебе голодного бачили й нагодували, або спрагненого й напоїли?
When did we see you a stranger and invite you in, or needing clothes and clothe you?
Коли то тебе мандрівником ми бачили й прийняли, чи нагими зодягли?
When did we see you sick or in prison and go visit you?
Коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли?»
And the king will reply, truly I say unto you, whatever you did for one of the least of these, my brothers and sisters, you did it for me.
Цар відповість і промовить до них: «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили».
Oh, my God.
Ой, лишенько!
People say, I'd love to see God.
Люди часто кажуть, хотів би я побачити Бога. То подивіться в очі людині, що сидить поруч.
Well, look in the eyes of the person next to you. God's in people.
Бог живе в людях.
And please get what I'm gonna say.
Будь ласка, зрозумійте мене зараз.
He is very picky about how we treat people.
Він дуже вимогливий щодо нашого ставлення до людей.
And I can tell you that I believe from my own personal experience that nothing grieves God more than when we as Christians mistreat other people,
Запевняю вас, спираючись на власний досвід. Ніщо не засмучує Бога більше, ніж наше погане обходження з людьми. Прикладом, приниження їх, коли ображаємо їх чи забуваємо про них.
belittle them, are rude to them, have no time for them. You want a ministry?
Хочете мати власне служіння? Для більшості з вас це не буде служіння на сцені.
Most of you, it's not gonna be a platform ministry. But you can have a ministry that's even more important than what I'm doing up here right now.
Однак ваше служіння може бути навіть важливішим за те, що роблю я. Моя донька,
My daughter, thankfully, we've taught our kids this and we see them doing it.
на щастя, ми навчили цього своїх дітей і бачимо, вони це роблять.
My daughter said the other day, she said, I don't know what it is with me lately, but she said, I seem to be,
Нещодавно вона сказала, не знаю, що зі мною діється останнім часом, та складається враження,
God seems to have assigned me to talk to all the elderly.
що Бог дав мені завдання спілкуватися з людьми похилого віку. Вона розповіла, як нещодавно разом із нею з гастроному вийшов літній чоловік,
And she told me how she was coming out of the grocery store and this older gentleman was coming out, and he just started talking to her and talking to her and telling her all about his cat and his this and that and something else.
який почав розповідати їй про свого кота, про це, про те, ще про щось.
And she said, you know, I really wanted to get my groceries in the car and get home.
Вона вела далі. Розумієш, я дуже хотіла покласти продукти в авто і поїхати додому, але знала, що Бог хоче, аби я стояла там і слухала цього чоловіка.
But she said, I knew God wanted me to just stand there and listen to that man. Now, you want to put a smile on God's face?
Чи хочете викликати посмішку у Бога? Ось що саме для цього потрібно.
That's the way to do it. I remember a long time ago, I was in ministry, had my bumper sticker, had my rhinestone Jesus pin.
Пам'ятаю, як дуже давно в мене вже було служіння, а разом із ним християнська наліпка на автівці і перламутрова брошка зі словом Ісус.
I was on staff at the church, had my own parking place with my name on it, had a seat in the church with my name on it.
Я працювала в церкві, мала особисте іменне місце на парковці і навіть власне іменне місце в церкві.
I want you to understand I was important.
Будь ласка, зрозумійте, я була важливою людиною.
I knew the right people.
Я знала інших важливих людей і працювала в церковному офісі, і якось у лікарні
I was on the staff. One day I was in the doctor's office, and an old man was trying to talk to me about his leg and why he was there, and he kept going on and on and on about this leg and the snow and on and on.
один літній чоловік спробував розповісти мені про свою ногу і про те, чому він тут. Він не спинявся, а дуже-дуже довго розповідав мені про свою ногу, про сніг і так далі, і таке інше.
And I had my Bible and I had my plan, and I actually said, Lord, will you please shut him up
Тоді я дістала свою Біблію, план з її читання і навіть промовила: «Господи, будь ласка, нехай він замовкне».
so I can pray
Щоб я могла помолитися і почитати Біблію.
and read my Bible.
I wanted to sit there and be religious.
Я просто хотіла посидіти, виглядаючи побожно.
Oh, how religious I would have looked in the doctor's office reading my Bible and
О, якою побожною я усім здалася б, сидячи в приймальні, читаючи Біблію.
being spiritual.
Але Господь
And I tell you, the Lord got me.
звернувся до мене.
He said, let me ask you a question.
Дозволь дещо в тебе спитати, якби то був Білі Грем, чи звернула б ти на нього увагу, чи послухала б його?
If that was Billy Graham, would you take time to listen to him? Ooh.
Ух.
Yes.
Так, а що?
Why? Because he could have maybe done something for me.
Адже він міг би, наприклад, щось для мене зробити.
This old man couldn't do anything for me, so I had no interest in him.
А той старий нічого, тому він мене і не цікавить.
Come on now.
Агов, люди.
This is how I've learned stuff the hard way.
Так я всього й навчилася. На власних гірких помилках.
I don't give you anything to eat that I haven't had to eat myself.
Я не раджу вам чогось, через що сама не пройшла.
Are you understanding this?
Розумієте?
Oh, you have a ministry.
О, ви всі маєте служіння.
Every one of you has a ministry.
Буквально кожен. У залі немає жодної людини без служіння.
There's not a person in here that doesn't have a ministry, but maybe you're so intent on having a ministry where you can be noticed and seen and have a title and be well thought of that you're totally missing the joy of the Lord.
Та може ви так прагнете мати служіння, де всі вас бачитимуть і помічатимуть, де ви матимете титул, де про вас добре думатимуть, що повністю забуваєте про радість у Господі, про радощі свого Пана, бо не хочете присвятити себе таємним дрібницям, до яких Бог спонукає вас і про які, можливо, нікому не розкажеш.
You're missing the happiness of the Lord because you won't just give yourself to those little things in secret that God would have you do and maybe never tell anybody. Come on.
Агов!
Oh, I believe those things that we do are some of the most important.
О, я вірю, що такі дрібниці чи не найважливіші в житті.
You know, then he turns this around, and I don't have time to sit here and read it all, but he says,
Далі він повертається до іншої групи людей, і мені бракує часу, щоб усе це читати.
and if you have not done it
Але він каже, через те, що ви одному з найменших моїх братів усього цього не вчинили, то й мені не вчинили.
to the least of these, my brethren, then you have not done it unto me. So it seems to me that God takes it very personally how we treat people.
Тож, як на мене, Бог дуже особисто сприймає наше ставлення до людей.
And I can tell you, if you just go out of here today and spend the rest of your life trusting God and doing good, not to earn salvation.
І запевняю, якщо ви йдете звідси і решту життя надіятиметесь на Бога, чинитимете добро, не для того, щоб заробити спасіння.
We don't do good to earn anything from God.
Адже добро ми робимо не для того, аби щось отримати від Бога.
We want to do good because of what he has done for us.
Ми чинимо добро через те, що Він зробив для нас.
If you want to put a smile on God's face, put a smile on somebody else's face.
За бажання викликати в Бога посмішку, зробіть так, щоб посміхнувся хтось інший.
Now, sheep and goats are very different in nature.
Вівці й козли дуже відрізняються за своєю природою.
Goats are more intelligent, but sheep are sweeter.
Козли розумніші та вівці мають приємніший характер.
You know, I always say I'd rather have, I, I love low-maintenance employees.
Я завжди казала, що віддаю перевагу працівникам, яким не треба постійно догоджати.
You know, people who don't always want and need something else to keep them on the team.
Людям, які не хочуть або не потребують чогось постійно для того, щоб залишатися в команді.
And I say, I'd rather have somebody that's not quite as talented, but has a really good heart
Також я завжди казала, краще працювати з кимсь не дуже талановитим, але з добрим серцем,
than somebody who is brilliant with a stinky attitude.
ніж із видатною людиною із смердючим ставленням.
Amen?
Амінь.
And I believe God feels the same way.
Вірю, Бог почувається так само.
Let's just put it like this.
Скажімо, козли вперті.
Goats are stubborn and they headbutt their way through life.
Вони буцають одне одного рогами, щоб пробитися в житті.
Come on, you can always be headbutting something.
Агов, такі є й серед людей.
I always say goats say butt, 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 and sheep just say ba, ba, ba.
Я повторю, козли кажуть буц-буц-буц, а вівці бе-бе.
How about if we make a decision today that we're going to give ourselves to
Тож чому б сьогодні не прийняти рішення присвятити себе більшій кількості добрих справ?
just doing more good work?
Але не заради отримання чогось від Бога.
Not, not to get something from God.
Він уже дав нам усе, що міг, усе потрібне.
He's already given us everything he can give us. We don't need him.
Я роблю те, що я роблю не для того, щоби щось отримати від Бога, натомість, щоб віддати йому.
I, I don't do what I do for God to give me something. I want to give something back. And the thing he's asked me to do is treat other people good, especially the ones that are hurting.
Він попрохав мене добре ставитись до інших людей, особливо до тих, хто страждає.
Amen.
Амінь.
Father, I pray for everybody here, including myself, that we would walk in love in a greater way, and that we would really care about things that most of the world don't care about.
Батьку, я молюся за кожну людину в цьому залі, за себе в тому числі, і прошу. Навчи нас іще більше крокувати за любов'ю, дбати про те, про що більшість людей у світі не дбає.
Listening to somebody that maybe doesn't interest it at all, interest us at all.
Слухати тих, хто, можливо, взагалі нас не цікавить,
Taking time to do something for somebody that we really don't want to take the time to do.
і робити для інших людей те, що нам, можливо, не хочеться робити.
Father, I pray that we would follow your guidance and your leadership instead of our own will.
Батьку, молюся, щоб ми навчилися йти за тобою і прислухатися до тебе замість своєї волі.
I ask it in Jesus' name.
Я прошу про це в ім'я Ісуса.
Now, if you're here today and you've never surrendered your life to God,
Якщо ви сьогодні перебуваєте тут і ще не віддали своє життя Богові, але хочете прийняти Христа, стати християнином і кажете «Я хочу слідувати за Ісусом», то помолімося разом.
you want to receive Christ today, you want to be a Christian, you say, I want to be a follower of Christ. We want to pray with you. God's already done everything that needs to be done.
Бог уже зробив усе потрібне, просто сьогодні прийміть це.
All you need to do today is just receive it. You don't need to do anything except just receive it.
Вам не доведеться щось робити, тільки прийміть це.
You say, but I'm such a mess.
Може, ви кажете, але моє життя в безладі.
You know what? You're never gonna get yourself changed without God in your life.
Знаєте, вам ніколи не вдасться змінитися без Божої допомоги.
Don't wait to try to change thinking you have to change for God to have you.
Не чекайте, доки змінитеся самі. І не думайте, що Бог вас прийме тільки тоді, коли змінитесь.
He wants to take you just the way you are today.
Він очікує вас таких, які ви є.
Amen?
Амінь.
Now,
Отож, будь ласка, послухайте.
please listen and not so much moving around, you know.
І не ходіть по залу, стан чиєїсь душі залежить від вашої здатності кілька хвилин посидіти тихо.
Somebody's soul here may depend on you being still for a few minutes. If you're here today and you say, I've never received Christ as my Savior, but I'm ready to surrender my life and receive him.
Якщо ви тут і кажете, я ніколи не приймав Христа як свого Спасителя, та сьогодні я готовий віддати йому своє життя і прийняти його, або, можливо, кажете, колись я служив Богові та відійшов від нього,
Or if you say, I was serving God at one time, but I've walked away from God, fell back into sin, and I want to renew and rededicate myself to God.
Впав у гріх і сьогодні хочу відновити свої стосунки з ним.
Or maybe you're here today and you say, Joyce, I just don't know if I'm born again.
Чи, можливо, звучить: Джойс, я не впевнений у тому, що народився згори, я ходжу в церкву та не впевнений, чи маю спасіння.
I go to church, but I don't really know that I'm saved. I'm one of those people that just go to church, but I can't really say that I'm doing much for anybody else.
Я один із людей, які ходять у церкву, та не можу сказати, що роблю щось для когось іншого.
I want to pray with you if that's you today.
Я хочу помолитися з вами.
So if you just slip your hand up nice and high and let me see where it's at.
Просто підніміть руку достатньо високо, щоб я вас побачила. Не робіть ось так.
None of these little down here. Let's, let's see you out there.
Покажіться, де ви є.
Okay, I see lots of hands now.
Гаразд, тепер я бачу багато рук.
I'm gonna ask you, if, if you mean it, I'm just gonna ask you to stand up right where you're at.
Я попрохаю вас. Якщо ви серйозні у своїх намірах, то попрохаю вас піднятися там, де ви зараз.
Not gonna bring you down to the front, but just stand up.
Я не викликатиму вас до сцени, просто підведіться.
You say, oh, I don't want anybody to see me. Well, why not?
Може, ви думаєте, я не хочу, аби мене хтось побачив?
Come on.
Чому ні? Агов!
Come on.
Не бійтеся!
Very good.
Чудово!
Come on.
Гей!
Take a stand for Jesus.
Підведіться заради Ісуса!
Amen.
Амінь!
Come on, if you won't take a stand in here, you'll never go out there and take one.
Гей, якщо ви не готові постояти для Бога в цьому залі, то ніколи не зробите цього в іншому місці.
All right. Remain standing. This is good for you.
Продовжуйте стояти, гаразд.
It may be a little hard, but it's so good for you.
Це так чудово, може вам трохи важко, але це піде вам на користь.
So many people up in the balconies and the upper areas now.
Так багато людей підвелось на балконі і задній частині залу, молімося разом із ними.
Let's all pray this prayer with them. Father God, I love you.
Бог Отець, я люблю тебе.
Jesus, I do believe in you.
Ісусе, я вірю в тебе
I believe that you died for me.
і вірю, що ти помер за мене.
You took the punishment I deserved.
Ти взяв на себе моє покарання,
You paid for my sin.
заплатив за мої гріхи.
And I am a sinner.
Я грішна людина, і мені шкода.
And I'm sorry for my sin. I'm sorry for the way I've lived.
Мені соромно за те, як я жила раніше. Та я хочу все змінити.
But I want to turn around. I, I repent.
Я каюся і хочу решту життя йти за тобою.
I want to follow you with my life now. Jesus, I receive you
Ісусе, я приймаю тебе у своє серце, як Господа і Спасителя.
into my heart as my Savior and my Lord. I believe I'm forgiven.
Я вірю, що ти мені пробачив, що ти мене любиш.
I believe you love me.
Я знаю, що в моєму житті мають відбутися зміни.
I know there's work to be done in my life, but I believe you'll do it.
І я вірю, що ти їх здійсниш.
I surrender myself to you.
Я віддаю себе тобі.
Take me just the way I am
Прийми мене такою, якою я є. І зроби людиною, якою ти мене бачиш.
and make me what you want me to be. Now, I believe I'm saved.
Я вірю, що маю спасіння. Я Боже дитя.
I'm a child of God, and God loves me.
Бог мене любить. Амінь.
Amen. Come on, give God a praise.
Гей, прославте Бога!
Не впадайте у відчай, раптом не виходить позбавитися негативних думок. Занепокоєння, зневіра, гнів і самозасудження – все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання.
У книжці «Розум. Поле битви» Джойс Майєр відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення. Отож навчіться зосереджуватися на доброму й мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку «Розум. Поле битви» українською мовою в електронному або друкованому форматі і отримайте її абсолютно безплатно. Здобудьте перемогу у своєму розумі.
Роками я жила так і могла бути такою побожною поруч із своїми друзями-християнами. Слава Богу, дякую Ісусе, алілуя, слава Богу, жертву хвали тобі приносимо.
But I tell you, I wasn't sacrificing at home.
Та опиняючись вдома, про це й мови не могло б бути.
Let me tell you something. If there were two pieces of meat on the platter, I took the best one and I gave Dave the worst one.
Якщо на тарілці було два шматки м'яса, я забирала краще, лишаючи Дейвові гірший.
Come on.
Агов!
Selfish, self-centered Christians.
Егоїстичні, егоцентричні християни.
Don't act like you don't do that kind of stuff.
Не вдавайте, що так не поводитеся.
Don't even act like it.
Навіть не намагайтесь, ховаючи останній шматок торту для себе.
Hide the last piece of cake for yourself. And then go tell everybody you don't eat dessert.
Самі кажете всім, що навіть не їсте десерти.
Christian liars.
Християни-брехуни.
Okay, here, here's what,
Гаразд, ми повинні бути світлом. Та якщо лампа вся брудна, всередині мене є світло.
here's what happens. We're supposed to be lights. But if I got dirt all over my bulb.
Я народжена згори, та це нікому не допомагає.
<laughs> Now, see, I got a light in me.
Бо зовні я вкрита брудом зі світу, який постійно намагаюсь підхопити.
I'm born again. But it's not helping anybody else because I'm all caked over with all this junk from the world that I hang out in all the time.
Це нікому не допомагає і ні на кого не впливає, навіть якщо підняти світло так високо, як тільки можливо. Я не просто ходжу в церкву раз на тиждень, тепер це двічі, і на додачу.
And this doesn't help anybody or affect anybody. And even if I kind of ramp it up as high as I think I can get it, man, I'm not only going to church once a week now, I'm going twice a week, and I sing in the choir, and I'm an usher, a greeter at the door.
Я співаю у хорі, служу у групі порядку і вітаю людей при вході.
Woo! Look at me.
Ух, який же я чудовий християнин!
Christian, Christian. And I've got a bumper sticker and a pair of cross earrings and all of Joyce's books.
А ще на моєму авто християнська наліпка, у вухах сережки з хрестиком, а на поличках всі книжки Джойс. Ну, то й що?
So what?
Я буду ще стараннішим. Ще стараннішим.
But what happens if you invite the fire of God into your life?
То що станеться, запроси я вогонь Божий у своє життя?
And you starts with a little, little fire, a little more light.
Все починається з невеличкого вогню, маленького світла.
A little more fire, a little more light.
Трохи більше вогню, світло стає яскравішим.
A little more fire, a little more light.
Більше вогню, ще яскравішим.
Oh, my God, I don't think I can take any more.
О, Господи, більше я цього не витримаю.
Little more light, fire, little more light, little more fire, little more light, little more fire, little more light.
Більше вогню, світло яскравіше, більше вогню, світло яскравіше, більше вогню, світло яскравіше.
Wow, all of a sudden, I affecting people, and people's lives around me are changing.
О, раптом я починаю впливати на людей, і життя оточуючих починає змінюватись.